Всі ж ми пам'ятаємо з дитинства локалізований фанфік на найвизначнішого поета стародавнього Риму Вергілія. Ну, ви знаєте, про що я. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Так, це воно. Знаю, що ви червоніли на моменті про Юнону сучу дочку. Це такий собі ініціаційний ритуал української школи. Перший раз з червоним лицем вимовити «суча дочка» перед вчителькою і вижити. Енеїда Івана Котляревського тисяча сімсот дев'яносто восьмого року – це перша друкована пам'ятка нової української літератури, написана живою народною мовою. Бурлескно-травестійна поема, яка є гумористичною переробкою класичної Енеїди Вергілія. Котляревський адаптував історію троянського героя Енея до українського контексту, перетворивши її на сатиричний твір, що відображає побут, традиції та ментальність українського народу вісімнадцятого століття. Та оскільки сьогодні ми розбираємо римську міфологію, то будемо брати за основу саме поему Вергілія. Та думаю, тут ні в кого не виникає сумнівів, яка з цих поем краща. Приємного перегляду! До п'яти років Енея виховували німфи, а потім відіслали в Трою до батька. Ставши дорослим, Еней взяв участь у Троянській війні. Гомер в Іліаді називає Енея серед найславетніших троянських героїв. Про легендарну Троянську війну на нашому каналі є відео, і воно досить добре вийшло. А для тих, хто ніяк не перегляне, нагадуємо, що коли греки-переможці увірвалися до Трої, Еней вирішив битися до останнього подиху. Але йому з'явилися боги і наказали покинути приречене місто, щоб вирушити на пошуки нової батьківщини, де йому судилося стати засновником великої держави. Еней підкорився волі богів і втік з палаючої Трої, взявши з собою дружину Креузу, малолітнього сина Асканія, а свого старого батька герой ніс на спині. Благополучно минувши ворожі загони, вони вибралися за міську стіну. Але Еней озирнувся і не побачив там Креузи. Тоді він сховав старого і хлопчика в яру, а сам повернувся в Трою. Але марно він кликав дружину, бігаючи вулицями, повними ворожих воїнів, адже Креузи уже не було в живих. Раптово перед Енеєм з'явилася її тінь, яка сказала пророчі слова про його долю – стати царем та заснувати нову державу. Повернувшись до сховку у яру, де залишився старий Анхіс і Асканій, Еней з подивом виявив там, окрім них, чимало інших троянців, чоловіків і жінок, яким також вдалося втекти з міста. Усі вони вирішили вирушити разом з Енеєм на пошуки нової батьківщини.
Троянці дружно взялися за будівництво двадцяти кораблів. Незабаром, востаннє поглянувши на Трою, що лежала в руїнах, вони відчалили від рідних берегів і вирушили в невідомий шлях. Старий Анхіс порадив Енею довіритися долі і плисти туди, куди несе корабель попутний вітер. Через деякий час кораблі Енея припливли до Фракії. Троянці зійшли на берег, упевнені, що тут їм судилося оселитися. Еней заклав місто, назване на його честь. Бажаючи принести жертву богам, він вирушив на найближчий пагорб, щоб наламати зелених гілок та прикрасити вівтар. Але щойно він почав обламувати чагарник, як трапилося щось доволі моторошне. На зламах гілок з'явилися краплі крові. Еней злякався, але продовжував свою роботу. Тоді з глибини пагорба почувся голос. «О, Еней, не турбуй мене в моїй могилі». Еней запитав: «Хто ти?» І голос відповів: «Я царевич Полідор, син троянського царя Пріама. Батько відіслав мене до Фракії, щоб вберегти від небезпек війни. Але тутешній цар спокусився на золото, яке я привіз із собою, і злочинно мене вбив». Вислухавши історію, Еней повернувся до своїх супутників і розповів їм про те, що бачив і чув. Троянці одностайно вирішили покинути берег, де було скоєно злодійське вбивство, і шукати інше місце для поселення. Вони урочисто вшанували пам'ять Полідора, здійснивши належні обряди, підняли вітрила і знову вирушили в плавання. Цього разу кораблі троянців зупинилися біля острова Делос, де знаходився оракул Аполлона. Еней звернувся з молитвою до Бога, а потім запитав: «О, мудрий Аполлоне, куди нам плисти? Де знайдемо ми притулок?» На знак того, що Бог його почув, зашелестіли листям лаври у священному гаю. Здригнулися стіни храму, з-під землі пролунав грізний гул. Троянці впали вниз, і тоді таємничий голос прорік: «Та, що вперше від племені предків вас породила земля, достатком радісним прийме вас, що повернулися». Троянці подякували Аполлону, але вони не знали, де шукати землю предків. Старий Анхіс сказав: «Послухайте мене, благородні троянці. Чув я від свого діда, що наші далекі предки в ті незапам'ятні часи, коли на місці Трої ще була пустельна долина, прибули туди з острова Крит. Направимо ж на Крит наші кораблі». Сповнені надії троянці вирушили в дорогу і через три дні висадились на Криті. Здавалося, вони досягли мети своїх мандрів. Острів був гарний, земля його родюча. Троянці побудували місто, розорали поля і засіяли їх зерном. Еней склав закони. Але несподівано настала посуха, а потім почалася чума. Зсохли посіви, що ледь зійшли, люди стали вмирати від страшної хвороби. Еней був у розпачі, він хотів повернутися на Делос і благати Аполлона про порятунок від лиха. Але тут уві сні йому з'явилися пенати, боги його домашнього вогнища, і сказали: Ви неправильно зрозуміли слова оракула. Твоя прабатьківщина, благородний Еней, не острів Крит, а італійська земля, яку інакше називають Гесперією. Там народився твій далекий предок Дардан. Настільки ясна вказівка потішила Енея, і троянці знову вирушили в дорогу. Але вмить море стало неспокійним, а незабаром і зовсім розбушувалася буря. Три доби носило кораблі Енея морем, а потім прибило до берегів Строфатських островів, на яких мешкали жахливі гарпії. Еней і його супутники зійшли на берег, розвели вогонь і приготували собі їжу. Але не встигли вони взятися за їжу, як хмарою налетіли гарпії і зжерли все без залишку. Потім одна з гарпій сіла на виступ скелі й зловісно прокричала: «Коли ви доберетеся до благословенної Італії, то там вас спіткає такий голод, що ви згризете столи, на яких лежала їжа». Змахнувши крилами, гарпія полетіла, а в троянців від жаху кров застигла в жилах. Вражені похмурим пророцтвом, вони підняли вітрила і поспішили покинути Строфатські острови. Еней направив свої кораблі до узбережжя Епіру, де жив мудрий віщун Гелен, і запитав у нього, чи правда, що нам загрожує небувалий голод? Гелен відповів: цього боги мені не відкрили, але відомо мені, що після багатьох випробувань ти досягнеш італійської землі і знайдеш там батьківщину, щастя й славу. Довго мандрували троянці морем, пережили багато пригод, подолали багато небезпек. Одного разу вони потрапили в жорстоку бурю і були змушені зупинитися для лагодження кораблів на березі Лівії, неподалік від міста Карфагена. На той момент у Карфагені правила прекрасна цариця Дідона. Вона була вдовою, але продовжувала зберігати вірність померлому чоловікові. Еней і його супутники постали перед царицею. І тут мати Енея Венера оточила його яскравим сяйвом і наділила такою блискучою красою, що Дідона, раз глянувши на нього, вже не могла відвести очей. Дідона запросила троянців у свій палац, влаштувала для них розкішний бенкет і попросила Енея розповісти про його пригоди. Поки Еней вів свою розповідь, його син, маленький Асканій, сидів на колінах Дідони. У руках Асканія звідкись узялась золота стріла, і він, граючись, вколов царицю проти самого серця. Це була стріла Амура, яку Венера непомітно підсунула дитині, і Дідона покохала Енея. Таким був задум Венери, адже вона щиро хвилювалася за сина і у будь-який спосіб намагалася допомогти. Півроку Еней провів у Карфагені, насолоджуючись коханням прекрасної цариці. Дідона запропонувала йому стати її чоловіком і царем Карфагена. Але тут боги прислали до Енея свого вісника Меркурія. Меркурій сказав: «На жаль, Еней, ти забув своє призначення. Але якщо ти готовий відмовитися від власної справи, то подумай про свого сина. Йому у спадок повинен ти залишити італійські землі, а його нащадкам судилося стати царями великої держави».
Еней засоромився і почав збиратись у дорогу. Троянці стали готувати кораблі до відплиття. А Дідона, побачивши ці приготування, зрозуміла, що Еней скоро її покине, і стала благати залишитись. Дізнавшись, що продовжити шлях Енею велять боги, цариця попросила його почекати хоч трохи, щоб вона могла звикнутися з думкою про розлуку. І м'якосердий Еней уже готовий був поступитися, але боги зміцнили його дух. Як вітер не може розтрощити могутній дуб, так сльози Дідони не змогли похитнути рішучості Енея, і він продовжив збори. В той час усе навколо цариці одягнулося мороком. Коли вона приносила жертву богам, священне вино здавалося їй кров'ю. Вночі Дідоні чулися крики пугача, що нагадували похоронну пісню, а уві сні з'явився їй покійний чоловік і покликав до себе. Нарешті настав день розлуки. Ледь розвиднілося, троянці відплили від Карфагена. Дідона зрозуміла, що відтепер життя буде для неї лише стражданням, і вирішила померти. Вона звеліла скласти на березі моря похоронне багаття, прикрасила його квітами й свіжою зеленню, зійшла на нього і пронизала себе мечем. Еней побачив зі свого корабля тільки відблиск вогню і чорний дим, що піднявся до неба. Через кілька днів шляху троянці зупинилися там, де в море впадає річка Тибр, і вирішили відпочити на березі. Вони розташувалися під високим дубом і стали вечеряти овочами та пшеничними коржами. Щоб їсти було зручніше, троянці поклали овочі на коржі, а з'ївши овочі, закусили самими коржами. Маленький Асканій вигукнув: «Дивіться, ми з'їли столи, на яких лежала їжа». І всім стало зрозуміло, що здійснилося пророцтво і що троянці нарешті досягли Італії, яка стане їхньою новою батьківщиною. Італійськими землями на той момент правив син бога лісів Фавна, цар на ім'я Латин. У нього була дочка Лавінія, просватана за Турна, вождя сусіднього племені рутулів. Одного разу Латин здійснював жертвоприношення богам під високим лавром. Лавінія стояла поруч із жертовним вогнем, і раптом полум'я охопило дівчину, але не заподіяло їй жодної шкоди, а на голові в Лавінії заблищала корона. Вночі Латину з'явився уві сні його батько Фавен і провелів видати Лавінію заміж за чужинця, який незабаром прибуде на італійську землю. Цим чужинцем виявився Еней. Латин видав за нього свою доньку, і Еней став керувати Італією разом з Латином. Але колишній наречений Лавінії Турн, бажаючи повернути наречену, почав з Енеєм війну, яка за своїми масштабами не поступалася троянській. Якщо історію пошуку Енеєм Італії порівнюють з Одіссеєю, то опис його війни з Турном називають Римською Іліадою. Та ми не будемо, звісно, переказувати усі ці деталі. Зрештою, Еней убив на поєдинку Турна, але й сам зник безвісти. За однією версією він потонув у річці, а за іншою був узятий богами на небо.
Спадкоємцем Енея став його син Асканій. В Італії він отримав латинське ім'я Юл. Асканій заснував місто Альба-Лонга, що стало столицею Італії. Нащадки Енея правили там протягом багатьох століть, поки наступником Альба-Лонги не стало місто Рим. Дякуємо, що пройшли шлях Енея разом з нами. У наступному відео поговоримо про заснування Риму, навколо якого все й обертається у цій міфології. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Не забувайте, що ваші лайки, коментарі та репости мотивують нас робити відео частіше.